Привіт! Хочу у цьому відео розповісти, який фон кращий для студії. У мене є два типи фонів. Чорний — це паперовий звичайний, а білий — вініловий. На жаль, вініловим я користуюсь десь тільки трохи більше місяця, а паперовими декілька років. Паперові мають дуже багато недоліків. Вони мнуться, рвуться, на них з'являються ось такі, бачите, різні нерівності, які з'являються просто так. Не знаю, можливо, це від перепаду температури, вологості, тому що даний фон у мене майже новий. Я буквально його, можливо, тільки один-два рази відрізав. Цей фон наразі більш перспективний. І, в принципі, досить недорогий. Я його взяв за 2000 гривень плюс доставка. Залишу посилання у описі. З мінусів даного фону те, що даного фону за 2000, саме те, що він йде без ось цього тубусу. Майте це на увазі, оскільки закріпити його нереально. Хоча в описі пише, що його можна просто повісити на таке кріплення, як в мене, типу ворота. Але на практиці виявилось, що це просто нереально, тому що він взагалі не має ніякого кінця. Це просто звичайний кусок вінілу і все. Як я вийшов з ситуації? Я взяв старий бумажний фон, який мені вже не потрібно було. Розкрутив його і залишив тільки сам тубус картонний. І потім акуратно приклеїв вініловий фон за допомогою скотчу на нього і трошки намотав. Обов'язково треба, щоб він був трохи намотаний на тубусі, а то скотч його не буде тримати взагалі. І ось так, в принципі, на даний момент я задоволений ним повністю. Із плюсів вінілового фону це те, що його можна мити, його важко дуже порвати. Ще великий плюс є те, що він не боїться води. На ньому можна там робити фото з бризами з водою. Ну, я ще не робив, але, напевно, в майбутньому спробую.
Так що оцей чорний вже в мене залишиться, оскільки він новий, хай працює вже, поки він є. А як він закінчиться, то я вже 100% куплю собі вініловий і буду щасливий. І ще один невеличкий мінус даного фону те, що він йде трошки вужчий, ніж цей. Оцей йде 2,70 ширина, а цей 2,50. Видно трохи по тубусу, що трошки він йде не такий широкий. Але на практиці ці 20 см, чесно кажучи, я не замічаю. Ось так. В принципі, все, що я хотів розказати. Дякую вам за увагу і на все добре.